В Guardian з'явилася стаття. Посол України у Великій Британії Валерій Залужний пообіцяв нібито керівнику Офіса президента Андрію Єрмаку повідомити особисто про свої політичні плани у разі рішення йти в політику. Залужний наразі не розкриває намірів і дотримується обережної тактики щодо публічних виступів. Про це пише Guardian. До українського посольства в Лондоні постійно нібито приходять політичні діячі, активісти, щоб запропонувати свої послуги або з'ясувати наміри. І ось серед відвідувачів був і колишній радник Дональда Трампа Пол Манафорт, який пропонував консультації задля майбутньої кампанії, але Залужний відхилив пропозицію. Я тут від себе додам, що Пол Манафорт у нас, як і в багатьох, у мене особисто, як я думаю, у багатьох з вас, асоціюється з прізвищем такої собі особи в історії, на жаль, сучасної України, як Януковича. Там також партія регіонів була з ним пов'язана. Ось що це означає, ця історія, чому Guardian про це пише, наскільки це може бути правдою, про це будемо говорити з Богданом Цюпіним, автор подкасту «Погляд з Лондона», журналіст-міжнародник. Богдане, вітаю, слава Україні!
Героям слава. Добрий вечір вам з Лондона.
Пане Богдане, нас про те, що Залужний збирається в політику, говорили ще дуже давно і навіть ще до того, як він став послом, і ходили різні чутки, що, мовляв, саме тому його і відправили до Лондона, щоб він тут ні про яку політичну кар'єру не думав. Хоча, знову ж таки, говорячи про вибори, то цікаво, до яких виборів хто готується, якщо виборів немає, поки триває війна. Але тим не менше, ось дивіться, українські такі чутки, українські такі розмови вже описує Guardian. У мене до вас от перше питання – це давайте з'ясуємо, а що це за видання Guardian, наскільки ви довіряєте цьому виданню і чому саме воно про це пише?
Ну, газета Guardian – це одне з провідних британських видань, дуже досвідчена газета, стара, можна сказати, старовинна газета. І також автор цієї статті, яку я, звичайно, теж переглянув, готуючись до цієї розмови, дуже поважний, дуже досвідчений кореспондент Шон Уокер, який тривалий час працював і кореспондентом в Україні, і в країнах Східної Європи. Він дуже добре знає також Росію. Останнім часом базувався в Угорщині, в Центральній Європі для газети. Так що, якщо ми говоримо про набір газет у Великій Британії, то Guardian стоїть у числі провідних газет, з яких можна спитати, <laughs> так би мовити, бо є газети, які можуть, чи вебсайти, які можуть надрукувати, і там просто нема з кого спитати, чи це правда, чи неправда. Але Guardian, так, цю газету варто читати, їй варто довіряти, особливо коли йдеться про професійні журналістські репортажі, а не про, скажімо, ці статті, які друкують у розділах «Погляд».
Угу.
Так що так, це дуже серйозно, і в Британії, очевидно, цікавляться тим, що відбувається в Україні.
Пане Богдане, а для чого, окей, ми розуміємо, що вони цікавляться тим, що відбувається в Україні, але мені видається, що зараз дуже правильно звертати увагу саме на те, що відбувається на війні, що відбувається на фронті, як себе поводить Росія, як Росія себе поводить з Трампом. А тут, знаєте, Guardian звертає увагу на Залужного і ще каже про те, що окрім того, що з ним говорив Єрмак, Залужний нібито пообіцяв бути лояльним до влади, але сказав лояльним до певної межі. Припустімо, журналісти Guardian знайшли таку інформацію, але знову ж таки, чому саме зацікавлені ось ну, постаттю Залужного і питанням виборів? В Європі передбачається все ж таки, що якісь угоди будуть підписані і вибори на носі?
Про вибори говорять у зв'язку з переговорами про можливе припинення вогню з Росією. Про вибори говорять у зв'язку з політичними процесами, які в Україні, очевидно, відбуваються, хоч і в умовах війни, звичайно, вони зовсім, зовсім інші. Не йдеться про можливість виборів у часи війни і так далі. Але ну, ви, напевне, знаєте, що на Заході питання виборів в Україні порушували, і, зокрема, порушували навіть, можна сказати, недоброзичливці України, які, зневажуючи фактом війни і фактом загрози російських бомб і ракет для українських виборців, стверджували, що треба в Україні проводити вибори, і навіть повторювали те, що говорили при цьому цинічно у Москві. Тобто ті самі люди, які вбивають українських виборців, заявляють, що ось в Україні треба проводити вибори. В Британії, звичайно, це все люди, які стежать за українськими подіями і за російською війною, дуже-дуже добре розуміють. І будь-які натяки на можливе поновлення політичної активності в Україні, будь-які натяки на можливість, скажімо, переговори про майбутнє врегулювання, можливий мир, звичайно ж, впираються також і у те, що життя в Україні, політичне життя в Україні колись відновиться. І питання того, хто буде керівником України, хто буде лідером України. Так, звичайно, це важливо, це цікаво. Так само, як цікаво, хто буде лідером, керівником, яка партія, яка ідеологія буде при владі в будь-якій Україні. Україна зараз в центрі уваги Європи. В цьому немає нічого дивного.
Пане Богдане, ну це абсолютно не дивує. Ми, звичайно, в центрі уваги усієї Європи, то і ми, я скажу, тримаємо безпеку цієї Європи дуже високою ціною наших хлопців та дівчат зі Збройних сил України, і ми виборюємо цю безпеку і для нас, і для Європи. Але тут питання в тому, що та сама Європа і ті самі Сполучені Штати, коли говорять про певні перемовини, коли говорять про якісь питання гарантії для України, вони не можуть нічого запропонувати. Ну, тобто, навіть якщо ми говоримо, що буде підписана якась угода мирна, так, вони мають прогарантувати, хто буде стояти на лінії зіткнення або на лінії ось цій, на цій межі, яку проведуть терористична федерація та Україна, хто буде гарантувати, що Росія не нападе, хто буде гарантувати те, що Росія буде виплачувати репарації, тобто наразі не йдеться взагалі про угоди, але чомусь увага звертається на вибори, які також треба буде прогарантувати безпеку людей. От чому так? Я от хочу зрозуміти от саме це ще.
Ну, це не зовсім так. Можливо, це хибне враження, що увага звертається тільки на вибори. Якщо ми говоримо про...
Ні, я не кажу, що тільки, але просто, знаєте, я розумію, що цікавий аспект політичного життя, але мені видається, є про що говорити в Україні.
Та, звичайно, і британські газети пишуть про інші речі. Міжнародна преса дуже багато пише про виробництво української зброї, про те, ось буквально вчора ввечері я дивився на центральному головному каналі британської телерадіомовної корпорації про евакуацію українців з міст на містечок на Донбасі, в Донецькій області, де Росія намагається наступати, показують біду людей, горе, розповідають про те, як важко працювати тим добровольцям, які допомагають. Багато є, скажімо, аналізу того, що в Україні відбувається у зв'язку з виїздом великої кількості людей за кордон, за межі України. Тобто, ні, якщо говорити про те, що саме цікавить світ, що саме цікавить Велику Британію, коли йдеться про Україну, то спектр зацікавлення дуже важливий.